Репортер Доти два, епізод тридцять дев'ять.
Ні! Я... Добре, я зберіг цю нікчемну споруду. Чорт, оця технологія, яка робить наші споруди невразливими, якщо в нас ще лишилися цілі будівлі, то нам слід... слід просто її не вимикати.
Оу, ти про захисну систему МІПМЕП?
Яку?
МІПМЕП.
Приголомшуй, приголомшуй, ворог зник на горі! О ні, верхня лінія! Біжимо на гору!
Заждіть, хлопці! Як тільки ви рушите туди, вони... Оу.
Ми впоралися! Гоу, стривай! Тепер вони атакують нижню лінію! Верх у халепі! Рятуємо нижню лінію! Ой-ой, слід породитися на горі!
Ваша верхня вежа, ваша нижня вежа каже вам папа. Ваші нижні казарми розривають на шматки, ваші верхні бараки зруйновано, ваші нижні бараки знищено.
Та люди, я буквально дурію, коли вони просувають кілька ліній водночас! Забагато інформації, паніка неминуча! А, трясся! Ці мегакріпи сунуть з усіх боків!
Оу, я гадав, що мегакріпи з'являються лише коли ви втрачаєте усі казарми, а у вас он казарми на центрі цілі.
Е, мені оці то мегакріпи, але коли знищені всі казарми, то вони стають мегакріпами. Тобто є мегакріпи і мегакріпи. А це всього лише мегакріпи. Ну і що нам робити? Сховаймося біля фонтану. Або краще, зачаїмося поміж дерев на околицях мапи. М, так, це чудова думка.
Ну, ми можемо зостатись і відчайдушно обороняти останні казарми, доки не лажанемо. Або ми можемо зробити щось скажено круте і тупе, і веселе.
О, мені до вподоби друге.
Гірокоптери! Це був не я. Скільки золота ти встиг зібрати? Зараз гляну, ем, шість тисяч триста сорок один, шість тисяч триста сорок два, шість тисяч триста сорок три. Курва, мама, я багатію без упину!
Та ну, ти не можеш отак собі мати стільки грошей. Це ж типу неможливо у такій грі, як зараз. Ти ж он щойно придбав різак манти, а потім помер, тож...
Та наплювати!
Ну гаразд.
Найджеле, знадобиться твоя допомога.
Е, гаразд. Що мені треба зробити?
Ти мусиш доправити важливу річ для гірокоптера. Ти маєш піти до таємної крамниці.
Таємна крамниця. Привіт, я маю тут дещо придбати. Лише два предмети. Демонічна вістря і священну реліквію. Фінал вже близько. Сезон другий. Озвучено товариством Три крапки на замовлення порталу Play точка ю а.